Вітаю, Ярославе, як ви? Рада бачити і чути.
Вітаю, Олена, також радий. Вітаю, глядачі.
Хотіла вам задати таке питання, яке часто пишуть глядачі в коментарях. Воно вже не дуже стосується політики, війни та України, а саме про масонство. Чи можемо ми обговорити цю тему?
Да, да, класна тема.
Да. Тоді, тоді питання. Масони – це реальна організація чи вигаданий образ, який зручно використовувати політикам?
А тут так цікаво, це реальна група людей, які мають дуже сильний вплив на світ. Таке об'єднання є, дійсно воно існує, але те, як про нього говорять і розповсюджують чутки про нього, ну все насправді не так. Е, тобто це не якісь злодії, це, ця група людей, ну, вони застосовують різні методи, але вони вважають, що їхня задача підтримувати баланс в цьому світі, на цій планеті. Це не люди, які роблять все заради грошей, гроші їх не цікавлять. Вони вважають, що ті люди, які мотивуються грошима, це такі примітивні люди, вони себе ставлять вище. Їх цікавить саме, якби вони відчувають і вважають себе як співтворцями того, що тут відбувається, і що вони якось от впливають на ті процеси. В щось вони втручаються, в щось вони не можуть втручатись. У них є певні свої якби устави, певні як закони свої, згідно з якими вони діють. Вони займаються магією, вони використовують енергії, вони працюють з енергіями, вони розуміють, як влаштований цей світ, вони використовують реінкарнації, вони знають, як можна після смерті знову, щоб втілитись і ну, в цьому світі, на цій планеті, і знову зайняти там пост, який займали. Тобто це відбувається циклічно у них. Ну, там дуже багато таких цікавих процесів, але вони все одно розуміють, що вони підпорядковуються вищим силам. Не завжди вони це якби розуміють істинно, іноді вони викривлено це розуміють і так трошки якби спотворено сприймають себе, якби занадто багато м, про себе думають, ну якби що вони там можуть. Все одно е, вплив е, і контроль іде, ну, більш високими цивілізаціями, ніж ці люди, які тут є просто представниками цивілізації. І, ну, якби за рахунок їх е, більш високі цивілізації можуть якось впливати в, в нашому світі, на нашій планеті. А ці, якби, ну, масони думають, що ось це я такий сильний, щось тут роблю. Тобто іноді така м, буває якби підміна понять.
Дякую за цю відповідь. Чи входили або входять світові лідери, президенти, монархи, інтелектуали до масонських структур?
Ні, вони ска- не гідні, скажімо, такого статусу високого. Це просто як робітники, які є представниками, е, ну, як наймають акторів для того, щоб там вони в якійсь рекламі, да, щось сказали, е, щось там оголосили. Так і тут ці, всі ці лідери — це як актори, які просто м, оголошують ті рішення, ті дії, які приймають ось ці люди.
Чи є різниця між історичними масонами вісімнадцятого століття та сучасними масонськими ложами, якщо можна так сказати?
Ну так, вони змінюються, змінюється підхід, у них змінюються задачі. Е, ну да, вони різні, вони різні, вони пов'язані між собою. Це не то, що прям зовсім інші люди, які е, з тими не пов- вони пов'язані між собою. І те, що я говорив, да, що вони знають, як можна оці закони Всесвіту, як можна вмерти, так, щоб знову народитись і
Е, я вас чую, чую.
а, знову зай...
Чую, просто пропало.
да, і знову зайняти якби якусь посаду в цій структурі. А, тому вони пов'язані, але все ж таки, е, коли змінюється час, змінюється м, історія якби Всесвіту, вони також змінюються, змінюється їх підхід, змінюються цілі, задачі і так далі.
Чи мають масони вплив на війни, пандемії та фінансові потрясіння у світі? Фінанс... Економічні кризи маю на увазі.
Так, мають, мають, але не завжди вони прям все контролюють. Іноді вони просто якби м, ну, вкидують щось, якусь якби програму, це може бути вірус там чи ще щось. І потім вони спостерігають, що люди будуть з цим робити, як люди відреагують, як люди будуть з цим якось справлятись. Потім вони, з- виходячи з цього, оцінюють, на якому рівні свідомості люди зараз знаходяться.
Тобто, в цілому, їхні дії, свідомо чи несвідомо, все одно сприяють тому, щоб люди розвивались і еволюціонували. Як би це дивно не звучало, враховуючи те, що ми бачимо, що відбувається в світі, але все одно всі ці процеси сприяють на більш глобальному рівні, якщо ми будемо людей сприймати більш ніж просто тіло, а як дух, який просто тимчасово приймає цю форму тіла, то процес еволюції все одно відбувається. Всі ці важкі події, вони все одно сприяють тому, що цей дух в тілі, який знаходиться, він розвивається, він еволюціонує.
Ось ця світова пандемія коронавірусу, яка була, це було спровоковано, так би мовити, масонами, і як це вплинуло на людей, адже людей все ж таки змогли закрити, піддати цьому впливу, і що люди мали якісь обмеження. Як це вплинуло взагалі?
Да, це був експеримент, і, е, по-перше, вони побачили, в якій свідомості знаходяться люди, і це не результат, скажімо так, не найкращий. Люди показали, що вони доволі такі слабкі, що люди доволі несвідомі, що люди готові виконувати ті вказівки, які їм скажуть, там, з новин, ще звідкись, просто робити те, що їм скажуть, ну, люди, з якими у них немає ні стосунків, ні довіри, от просто там написали, сказали, ми маємо, значить, так робити. От. І також е, цей випадок, він е, показав людям, що, ну, цю їх вразливість і над чим якби потрібно працювати людям.
Угу. Цікаво, дуже дякую за цю відповідь. Реально дуже цікаво переосмислювати всі ті події, які були ось з такого погляду вже більш осмисленого. Чи мають масони вплив на війну в Україні?
Так, так, мають. І теж у них є певні плани стосовно цих територій. Вони планують тут робити на Україні свої якісь об'єкти, свої проекти створювати в майбутньому. Да, є у них плани такі. Тому можна сказати, що є такий аспект цієї війни, як зачистка ще території, щоб чоловіки гинули, жінки роз'їжджались по різним країнам, ну не повністю, але щоб відбувалась певна зачистка території, да, є таке.
А масони, вони взагалі єдині, чи є декілька якихось впливових груп, які між собою конкурують?
Да, є декілька цих впливових груп. Ну, не можна сказати, щоб вони прям конкурують між собою, скоріш співпрацюють. Да, але є різні, є, є декілька різних цих об'єднань, груп, три чи чотири, от приблизно так.
А чи може війна в Україні бути частиною глобальної боротьби між кількома центрами впливу масонів?
Ну, мені йде інформація, що те- це більше не боротьба, а все ж таки як от втілення своїх яких цілей. Що це навіть не боротьба між ними, що вони там, ну, грубо кажучи, один клан домовився з іншим, що ми це зробимо для того, щоб ви з цього отримали ось це, а ми з цього отримали ось це.
Тобто масонам вигідна війна в Україні, наскільки я зрозуміла, щодо зачистки територій.
Ну да, да, це частина їх якогось великого плану.
А чого це стосуватиметься? Україну хоча, хочуть заселити іншими національностями? Чи взагалі звільнити цю землю від людей?
Ні, не взагалі змінити. Е, Хочуть просто е, хочуть тут розміщувати якісь свої центри, якісь свої проекти, якісь свої лабораторії, е, технологічні якісь ем, експериментаріуми. Не можу сказати, що конкретно, але от все навколо цього. І також вони щ- хочуть, щоб тут е, жили, працювали їх люди, представники їхні, і, можливо, вони самі навіть. Тому да, їм цікава ця територія.
А чи є на нашій землі якісь магічні артефакти, чи ще щось, що їх також цікавить та приваблює?
М, Їх приваблює клімат, їх приваблює е, родючість землі, то що тут можна вирощувати органік продукти, їх приваблює місце знаходження, що тут малоймовірні якісь е, стихійні лиха, е, їх приваблюють певні корисні копалини, які також тут можна отримати.
А чи є якась українська масонська група?
М, Ні, немає, але в Україні є при владі їх представники, які, скажімо так, танцюють під їх дудку.
Відразу питання про Єрмака. Ну, мало ймовірно, але Єрмак масон.
Ну, мені йде інформація, що він просто як пешка в цій грі.
Тобто він має дотичність якусь до масонів?
Ну, дуже таку непряму.
У нього просто вчора під час обшуків показали, що знайшли куклу Вуду. Тому стало цікаво. Ярославе, буду дуже дякувати вам за цей ефір. Вийшло вкрай цікаво, обговорили дуже різні, але важливі теми, які цікавлять наших глядачів. Тож закликаю всіх подякувати за це відео вподобайкою, а також підписатися на усі соціальні мережі Ярослава і доєднуватися до його нового потоку навчання, який стартує першого лютого, вірно?
Вірно, Олена, дякую також вам за ефір і хочу сказати, що неважливо там, хто, хто такі масони, є вони чи ні, скільки їх, важливо пам'ятати, що все одно є вищі сили, є Всевишній Бог, особа, який за всім цим стоїть. І треба розуміти, що все одно все відбувається під його контролем, і як би нам не здавалося, що тут відбувається якийсь жах і все таке інше, це результати, все це результати наших певних вчинків, наших реакцій з минулого життя, з цього життя. Тому якщо нам щось не подобається в тому, в тій реальності, в якій ми знаходимося, треба перш за все причину шукати в собі, в тому, як я ставлюсь до цього світу, як я ставлюсь до себе. І це доросла позиція, коли я е, питаю себе, е, що мені в собі змінити, якщо я хочу змінити щось навколо. Якщо ми постійно шукаємо причини в масонах, президентах і ще в комусь звинувачуємо, навіть Бога можна звинувачувати, то це дитяча позиція. І з цієї дитячої позиції ми маємо вийти. Якраз війна – це одна із причин, одна із причин, чому почалась війна, це те, що українці як народ знаходились в дитячій позиції. От зараз ми за це розплачуємось. І зараз ми маємо винести цей урок, війти в дорослу позицію, взяти відповідальність кожен за своє життя, і тоді війна вже не повториться.
Е, Так, дуже дякую, погоджуюся з вами. Дійсно, так як в Україні обирали президента усі ці роки незалежності, ну, це дійсно показник не дуже дорослої позиції, але сподіваємося, що все зміниться, що війна розставила крапки та дала людям змогу, хоч і таку болючу, але все ж таки подорослішати.
Далі перейдемо до другого блоку питань нашого ефіру, а саме до місць сили України. У ЗМІ повідомляють, що Україна розташована на перетині кількох енергетичних потоків, які утворюють природні портали. Територія зберігає шари різних цивілізацій – трипільців, скіфів, еллінів, києво-руської культури. Багато видатних місць мають своє особливе поле, яке відчувають люди навіть без езотеричного досвіду. Є місця, де час начебто сповільняється, а думки стають більш ясними. Прошу вас розказати про місця сили, як це взагалі працює, що в них відбувається і що корисно знати людям про ці місця.
Угу. Ну, в цілому, якщо говорити про місця сили, це певні портали. Що це означає? Ну, портал – це як ворота, да? І це такі місця, де е, обмеження між грубою енергією і тонкою е, енергією, воно м, Таке дуже, дуже маленьке це обмеження. І це місця, де ми можемо більше відчути цю тонку енергію, ніж, ну, в якихось інших місцях. Місця сили, вони дають нам змогу отримати цей безпосередній досвід взаємодії з тим світом, який зазвичай ми не можемо побачити очима, потрогати руками, але цей світ існує. Ну, насправді, оцей матеріальний твердий світ – це всього-навсього п'ятнадцять відсотків від всього іншого світу, в якому ми живемо. І там є різні живі істоти, різні є сутності, різні енергії, які постійно присутні. Але е, якщо це ми беремо звичайне якесь місце, нам важко це відчути, нам важко це побачити. Коли ми знаходимося в таких порталах, місцях сили, нам легше відчути ці енергії. Навіть якщо людина нічого до цього не відчувала, у неї збільшуються шанси зануритись туди, можливо, отримати якийсь досвід видінь певних, можливо, у людини починає більше якби працювати інтуїція, пробуджується інтуїція, людина може стосовно себе отримати якісь інсайти, осяяння, розуміння, людина може побачити якихось духів, сутностей, з ними повзаємодіяти, поспілкуватись. Тобто це такі місця, де оця межа між таким явним світом і неявним дуже тонка. І ми можемо, якби, грубо кажучи, якби просунути руку або голову туди в інший паралельний світ і з ним повзаємодіяти. Ну, це саме стосується якихось е, слідів, енергетичних, енергетичних слідів, які залишили інші цивілізації, особливо такі потужні, як трипільці, Атланти, якщо говорити там про інші території. В Єгипті також багато таких місць, порталів. І в Україні також вони є. Ну, в принципі, вони розкидані по всій нашій планеті і, мабуть, в кожній країні, на кожній території є такі місця.
Чи активуються місця сили України ще більше під час війни? І що на це впливає?
Ні, вони, якби, це не, цей процес не залежить від того, там війна, не війна. Цей процес залежить від хранителей цих місць, місць, бо є певні люди, які є хранителями і які є активаторами. Тобто це означає, що енергія людини, має е, таку ж вібрацію, таку ж частоту, як енергія певного місця сили. І коли ця людина, або ну це не одна людина, коли ці люди там е, по одному або разом, вони приїздять в це місце сили, починається резонанс. Їхня енергія підсилює енергію місця сили, а місце сили підсилює, підсилює енергію цієї людини. І від, тоді ця енергія починає розширюватись, як ви кажете, активуватись. От таким, тобто за рахунок людей. От навіть е, в Індії говорять, що е, святі місця – це ті місця, які відвідувала свята людина.
Угу.
Тобто енергія святої людини підсилює святе місце, і тому воно вважається святим.
Чи може місце сили не прийняти людину?
Так, може не пустити навіть, да, що людина, наприклад, збирається туди поїхати, у неї зламалася автівка, або там щось ще сталося, якісь перешкоди, які, да, дійсно може бути таке. Бо якщо людина не готова до того, щоб відвідати це місце, якщо людина, наприклад, занадто горда, занадто матеріалістична, людина, яка може нанести образи цьому місцю, якби щось там зробити таке, якби е, образливе, ну якось поводитись себе. Ну це означає просто діяти на низьких вібраціях, е, тим самим впливаючи на енергію цього місця, то дійсно її можуть не пустити туди.
Чи відрізняється енергетика гір, води, степів та печер і як?
Звісно, це зовсім інша енергетика. Давайте спробуємо, да, по черзі е, подивитись. Так, давайте ви мені кажіть по черзі, а я буду дивитися.
Угу. Гори. Так, гори.
Гори. Угу. Гори – це як очищення, це як фільтр. Гори діють як певний фільтр, який допомагають очиститись від зайвого, від е, зайвих енергій, від зайвих думок. Е, це як гори – це очищення. Якщо ви хочете очиститись, вам слід іти в гори. І, до речі, якщо навіть з практичної точки зору, якщо створювати якісь м, центри для допомоги людей, які залежать від наркотиків, від алкоголю, краще їх робити в горах, це буде дуже сприятливо.
Угу. Вода.
Вода також має очисний захист, але ще вода і про рух енергії, і про, і про наповнення. Вода, вона ще наповнює енергію. Тобто, коли ви миєтесь в душі, або особливо, коли ви приймаєте е, омовіння десь в річці, або в озері, е, або в морі, океані, ви наповнюєтесь енергією. Вода, вона не лише очищує, вона ще наповнює енергію, вона дає цю енергію, і вода – це рух енергії, як правило, ну, особливо там, де річка, де тече вода, або хвилі, океан.
Це рух енергії. Тобто, якщо у вас застій енергії, ви, вам краще жити біля води, там, де вона рухається, таким чином вода буде допомагати і вашій енергії якби рухатись для того, щоб не було цього застою.
Степ.
Степ. Угу. Степ – це про спокій, це про ту внутрішню тишу, про медитацію, про уповільнення. Тут навпаки, якщо енергія у вас дуже швидко рухається і вона вже вас розриває зсередини, то тоді вам краще от там, де степ, знаходитись, жити або відпочити там, де от е, степ, і бажано, щоб ще багато було. Степ дуже схожий, до речі, от з пустелею. Ну, пустеля більш, звісно, така, е, як сказати, більш жорстка в цьому плані.
Угу.
Степ він м'якіший. О, це про таке, як онулення певне, стан онулення, стан такого спокою внутрішнього, медитації, от таким чином, да, мені йде.
Угу. Печери.
Різні є печери, і деякі печери, вони працюють як підсилюють вашу енергію, як резонатор такий, внутрішню вашу енергію, духовну, ну і в цілому енергію підсилюють. Вони її якби, як би це пояснити, взагалі печера може ще вводити в певний як трансовий стан людину, сама форма її цих печер, сама оця структура, вона як, печери можуть бути також як портали, які, які переносять людину от в інший стан, в такий більш, більш духовний стан. Тому, до речі, монахи іноді усамітнювалися і жили в печерах, бо печери сприяють цьому. Але да, це про усамітнення, це про те, щоб бути одному, бути в собі, концентруватися якби на своїй духовній енергії, розширювати її. От печери цьому сприяють.
Угу. Дякую за цю відповідь. Також хотіла спитати у цьому контексті про православні храми. Наскільки мені відомо, їх заздалегідь вибирали для їх побудови місця такі енергетично сильні. І питання, чи не псують православні храми енергетику тих місць, на яких вони побудовані.
Тут індивідуально, не всі православні храми побудовані на місцях сили. А, так, наскільки вони можуть псувати.
Ні, не псують.
Мгм.
Не псують, деякі навіть підсилюють. Підсилюють, тому що туди приходять люди, тому що люди туди направляють свою енергію, і ця енергія розповсюджується не лише на християнський егрегор таким чином, а й на саме місце, в якому знаходиться храм.
Угу. Також щодо цього таке питання. Ось з особистого досвіду знаю, що в моєму рідному місті побудували православну церкву на місці колишньої пивнухи. Як це впливає?
Мгм.
І чи можна в такі церкви ходити молитися?
Мгм. Це залежить від людей, які там проводять оці служби, оці місце проводять. А людина може, якщо у неї достатньо чистоти, якщо у людини достатньо енергії святості, вона може очистити будь-яке місце, навіть найбрудніше. Так само, як вогонь, випалюючи, він може очистити будь-яке місце, якби, ну, прибрати все зайве звідти. Так і діє енергія людини, яка, ну, знову ж таки, це треба, щоб ця людина, вона була провідником цієї божественної чистоти, чистоти, щоб, звісно, ця людина також має вести певний спосіб життя, щоб бути провідником цієї енергії. Це вже якби таке друге питання. Але в цілому, да, це може бути нормально.
Дякую, Ярославе, за ці відповіді, взагалі за цей ефір. Хочу нагадати нашим глядачам, що у Ярослава зараз відкрито набір на навчання, на потік для вивчення і навчання хронікам Акаші. Можливо, ви ще не були на наших ефірах і не знаєте про це, тож, Ярославе, прошу кілька слів розказати про це навчання, яке буде відбуватися.
Навчання я планую почати першого лютого. Ми будемо вчитись опановувати нашу інтуїцію, яка зазвичай у багатьох людей працює, але працює так дуже рідко і спонтанно. А ми будемо вчитись, як робити так, щоб кожного разу, коли нам потрібно отримати, отримати якесь правильне рішення в складній ситуації, ми могли звернутися до нашої інтуїції і отримати цю пораду, відповідь. Ми будемо під'єднуватись до Хронік Акаші. Це такий а, всесвітній банк інформації, де зберігається інформація про все і всіх. І будемо вивчати також закони, як це все влаштовано, як працювати з енергіями, щоб не нашкодити собі і іншим, і будемо заглиблюватись в цей процес. Тому, кому відгукується, будь ласка, пишіть мені, я вам дам детальну інформацію, все розповім.
Усі контакти Ярослава знаходяться в описі під цим відео. Закликаю також підписуватися на усі соціальні мережі майстра, щоб стежити за ним та отримувати актуальну цікаву інформацію. А також закликаю поставити цьому відео вподобайку та підтримати україномовний контент, щоб це відео змогли подивитися якомога більше українців. Дуже дякую вам, Ярославе, ще раз за цей ефір і до нових зустрічей.
Дякую, Олена, до побачення.